Можуть трошки змішуватись з попереднім кольором, але попробуйте намалювати тонким пензликом такі густенькі пелюсточки.
Військовий Андрій вперше в своєму житті бере пензлик до рук. І за годину заняття з тернопільським художником Рустамом Давлетовим в нього виходить повноцінна картина.
Как-то сильно захоплююче був урок, и, и как-то оно все мимолетно пролетело, вроде только начали, а уже говорят, все, надо, пора заканчивать.
Боєць зізнається, що востаннє малював ще у школі у початкових класах і спочатку не повірив, що йому вдасться намалювати морський пейзаж. Крім того, він сам з Миколаєва, тож мотиви нагадали йому про рідний дім.
Наверное, все в общем, потому что по отдельности оно все выглядит как-то, ну, не то, а когда оно все в куче, оно одно, одно другое дополняет, и получается уже картина.
Як і Андрій, так і більшість бійців, які зараз лікуються в тернопільській лікарні, потрапили сюди з прифронтових військових госпіталів. Такі творчі заняття допомагають їм відволіктися від рутини.
Да отвлекся как-то, чем лежать на койке. Не, ну то есть в телефоне сидеть, оно, ну, скучно, а так хоть как-то развлечение.
Зараз у медзакладі перебуває близько вісімдесяти військових, які проходять і лікування, і реабілітацію. Організовувати подібні майстер-класи тут почали недавно. Рустам вже провів сім таких зустрічей. Митець каже, що кожного разу бійці з пересторогою ставляться до малювання.
Спочатку е, дещо такою, не то що недовірою, а такою невпевненістю, що там, може, я і не буду малювати, може, давайте я просто посижу, подивлюсь. В процесі бачу, що інтерес з'являється, збільшується, і по закінченню дійсно є така доля захоплення.
Фарби, полотна, пензлики – Рустам все надає безкоштовно. Від бійців треба лише бажання. Групові майстер-класи влаштовують в їдальні лікарні. Час від часу художник приходить до лежачих пацієнтів в палату і там проводить індивідуальний урок малювання. Створюють переважно пейзажі або ж портрети.
Стараюся в процесі малювання десь відволікти навіть той ж самий пейзаж, щоб вони відпочили, подихали там гірським повітрям, морським бризом, от які картини малюємо, щоб трошки відволікти від цих от їхніх проблем.
Допомагає організовувати майстер-класи волонтерка з Рубіжного Олена Хмельницька. Жінка подібні сеанси реабілітації влаштовувала раніше в своєму рідному місті. Після повномасштабного вторгнення переїхала в Тернопіль і вирішила таким чином допомагати пораненим військовим.
Малювання, воно не тільки і покращує настрій, та відволікає від цих проблем. Під час цього малювання ми спілкуємося, але і розвиває дрібну моторику. Бо хлопці мають, ви бачили, поранення рук, хтось не має правої руки, а для правши навчитися малювати лівою рукою це в такому віці це дуже складно. І малювання в цьому допомагає.
У медзакладі кажуть, така терапія є однією з частин комплексної реабілітації бійців.
У нас тут є і хірургічна, і ортопедична допомога, і реабілітація. Це є частина комплексної психологічної реабілітації, яка відкриває не тільки творчі задатки, які в людини є, а й допомагає дійсно адаптуватися.
Наразі подібні майстер-класи проводять лише в одній лікарні Тернополя. Однак художник зазначає, що готовий допомагати пораненим бійцям арт-реабілітацію і в інших закладах. А навесні планує провести виїзний майстер-клас у Збаражі і намалювати місцевий замок.